Всім привіт-привіт! Вирішила розпочати свій влог саме ввечері сьогодні. Сьогодні у нас, ну точніше в мене буде останній урок нідерландської мови. Мені ще так не хотілося їхати, але я точно поїхала. В нас ще був як маленький тест на минулий час, на два минулих часу. І я його дуже класно зробила. <laughs> Моя вчителька навіть запитала: "Katia, що ти робила? <laughs> Ти якось навчалась вдома додатково чи як?" Ну, я сказала, що я дивилася дитячі мультики на нідерландській, але я їх дуже мало дивилася. Якось воно мені само, знаєте, прийшло. Я зробила трошки паузу, я була у відпустці і пропустила аж 3 уроки. І тому якось я зрозуміла навіть останнім часом, що я навіть щось розумію, коли там якесь кіно чи якийсь мультик іде, чи просто якісь фрази в рекламі. Я більше їх почала розуміти. На вулиці не прям так, тому що вони прям дуже швидко розмовляють, часто якимись такими словами незрозумілими, скороченими, тому важче. А ось в нас зараз перерва, тому що я швидко зробила тест, і я пішла раніше на перерву. І я навіть встигла збігати в турецький магазин в Бірлік, що тут поруч, це прям 3 хвилини, навіть менше від наших курсів. Я зазвичай не встигаю, тому що перерва в нас 19:30, а якраз він закривається в 19:30, цей магазин. А раніше він закривався ще там о 9 чи о 8. Я якось прийшла, поцілувала замок і пішла. Тому зараз збігала, бо забула купити редиску додому, а мені треба на окрошку було редиску купити саме. Тому я збігала, купила, звісно, ще купила там сметану. До речі, вперше купую в цьому магазині сметана, так і написано, сметана 12% жиру. Баночка десь 300, ні, я думаю, що 400 грам і коштує євро 50. Зараз покажу, як вона виглядає. Ну, я думаю, що це як майже грецький йогурт, ну, я так думаю, на смак, тому що не жирна сметана. А ми в нашому місцевому супермаркеті зазвичай купляємо аж 30%, то вона прям така дуже-дуже міцна. Ось, тому так, повертаюсь. У нас тепло, але не так, як в Україні, жарко. І навіть дощик трошки накрапає. Так, ось ця сметанка з турецького магазину, 12%, 400 грам. І це Польща. Виробник, я вже подивилась. Стало цікаво. Спробуємо.
О, я також ще взяла черешню, бо вона тут дешевша набагато в турецькому. Кілограм 3,99. А так, сьогодні в нашому Альберт Хайні було 350 грам 2,99. Тому я трошки взяла на пробу. Ну, вона така не прям ідеальна, знаєте, але нічого, спробуємо. Тому йду з покупками назад. Це біля курсів таке озеро, чи це канал. І якраз зараз так приємно, тихо. Такий штиль повний. Так класно віддзеркалюється все у воді. Мені здається, що зараз трошки як парить, можливо, дощ буде. Хоча завтра має бути десь 27 градусів, і це такий найбільш спекотний день на найближчий час. Подивимось. Так, а це інша сторона цього канальчику чи озерця. Там будиночки пішли. Ну, так класно, так відзеркалюється, мені подобається. Велики, звісно, ось сюди. Ось тут такий мостик, на місточку я стою. І це, до речі, зараз будинок, це там, де у нас курси, його ремонтують, він на реконструкції. Вже, мабуть, десь місяці два ось так от виглядає. Так що, да, ремонт іде. Ну, я так зрозуміла, що вони фасади оцю сторону там щось міняють і вікна міняють, бо вікна привозили у великій кількості. Так, ми вже в зоопарку. Це новий фонтанчик такий зробили, його не було. Ну, звісно, ми прийшли, він виключився. <laughs> Ось так він переходить зі сторони на сторону. На сьогодні, бо сьогодні самий жаркий день. За ці останні там тиждень, півтора. Ну, вдень буде десь 27, зараз десь 20-22. Але так парить, знаєте, трошки. Оце, до речі, прикольна штука. Треба піднести руку, як мило, але це буде крем від загорання, від сонця. Тележку не будемо брати. Зараз зробимо. Опа. Оп. <laughs> Да.
А тут.
Кафешка при вході, де можна і каву випити, і поїсти.
Ой, я хочу писать, мама.
Той момент, коли дуже мало людей в зоопарку. Прям взагалі мало-мало. Це при тому будній день якраз, тому мало.
Идем.
Але в минулий раз ми були теж в будні, і було дуже багато школьників, школярів. Ось. А зараз майже нікого. Давай ручку. Зараз буде. Це ми вперше тут. Тут буде вистава з морськими котиками. Lera, куди будемо сідати? Давай сюди підемо.
Nou, ook deze die was heel lastig te zien. Ze zaten behoorlijk dicht bij elkaar. Maar ik kan jullie vertellen dat de hoogste springer in dit geval is Ella. Al onze dieren die hebben hun eigen kracht. Ze zijn allemaal ergens goed in. Normaal gesproken is Ella juist sneller dan Pip en kan Pip hoger springen. Dus ik denk dat ze vandaag even een onderrondje met z'n tweeën hadden om dat over te dragen. Maar ze hebben in ieder geval een paar mooie dingen laten zien. Mag nog één keer een groot applaus voor Zero Pip en Zero Ella.
Lera, як тобі? Сподобались морські котики?
Их так много.
<laughs> Взагалі вона розплакалася, казала, я хочу піти, відкрити двері.
Лучше панда пошел.
Ось так вона казала. Да, Лерка?
Вот панда на стене.
Так, ми вперше на цій виставі. Я вже багато разів казала, що ми знаємо про неї, але так якось не приходили. А це їхали так, щоб точно встигнути на неї. Вона двічі на день в 11:30 і в 14:30. Ну, Лерка взагалі не хотіла там сидіти. Вона просилась, давай вийдемо, відкрити двері, навіть плакала трошки. А потім, в принципі, коли закінчилась, вона сказала, що їй, сподобалось. Можливо, це просто для неї вперше таке, тому вона так, знаєте, трошки налякана. Але вона коротка, вистава 20 хвилин і все закінчилось, тому швиденько.
Иди заберу.
Так, це у нас лабіринт тут.
Де вихід, люди? Де вихід? Lera, чекай на мене.
Я тут.
<laughs> Да, прикольний такий лабіринтик.
Я не могу. Где я тут?
Не повірите, але ми готуємо моркву по-корейськи. Ми її ніколи не готували. Все буває вперше, і це саме відбувається в Нідерландах. Додаємо цукор вже 2 столові ложки, додали вже сіль, оцет, зараз ще буде перчик, 1 чайна ложка і десь 4-5 столових ложок олії. Це ми так хотіли давно зробити і нарешті, знаєте, зробили. Краще оцей давай, бо той буде такий дуже великий. Я почистила моркву трошки, але не всю навіть. Вона така чистенька, і чоловік її натирав. Це його бажання було зробити. Я його повністю підтримую в цьому. <laughs> Тому що в мене бажання не дуже було. Але за морквою ми дуже засумували, якщо чесно. Ми прям хотіли її з'їсти, але тут ми в продажу не бачили. Може, десь дійсно є, в якомусь там турецькому магазині чи польському, але ми не бачили і не купляли. Ну, в польському ми взагалі ні разу не були, бо він далеченько від нас знаходиться. Десь 10-12 кілометрів, тому немає сенсу їхати просто заради моркви шукати чи там заради творогу. Обійдемося. А це ось у нас вже буде морквочка.
Це ж їй треба трошки постояти, правильно я так розумію? Але я не пам'ятаю скільки. Пару часів до вечора. Я пам'ятаю, що мама в мене робила завжди.
Пару часів.
Вона вже робила, я вже хотіла її їсти. Мама казала, ні, треба зачекати. І я все чекала, коли ж вже. Ну так, дійсно, десь там декілька годин. Вона там зранку робила, а ввечері ми вже її гризли, їли з братом. Ну, це давненько було. Ми реально останнім часом в Україні, в Бучі, ми купляли в АТБ, я пам'ятаю завжди. Вона там гарна по ціні була, тому ми там і брали її. Зараз все добре перемішає чоловік. І на нас чекає ввечері смачненька вечеря з моркви. Ще буде гречка, я думаю, і ще у нас рибка є. Буде у нас рибка. І така гарна вечеря. Розкажу, яка вийшла. Думаю, що супер-супер, правда?
Угу. Не сумніваюся.
<laughs> Супер. Це вже згодом десь 5 годин. Ми спробували, все дуже смачно, але я згадала, що не вистачає грецького горішка. Моя мама завжди так робила, коли була молодша, я їла завжди те, що мама готувала. І цей смак, і не вистачає мені горішків. І у нас якраз є упаковка горішків грецького горіха. І якраз зараз додамо. А так дуже смачно вийшло. Прямо як треба. Все супер-супер. Так що все вийшло в нас. Точніше, в чоловіка мого. <laughs>